Ех, придбав собі бельгійське пиво, поласуємо його. Ех, коли там вже почнеться перший тур українського eeuro FC24? Цікаво, хто в мене там в суперниках. Ех, а це б вже зіграти цей груповий етап, там вже фінал. Опа. Да, доброго дня. Ха-ха, Петр, як ви там? Нічого, я ж там. Я нічого, готуюсь, вже чекаю цей перший тур. Ось цікаво, з ким я буду грати. А ти вже знаєш, з ким я буду грати? Ага, відкрити першу сторінку папочки. Добре. Ха-ха! Нічого собі. Давай я відкрию. Файлик, да, це? Перший, ага. А, ззаді нічого немає, ага. Це мій перший суперник, да? Ні, ну борода в нього, звісно, зачетна, але, блін, він більше похожий на данця, чим я. Та шучу, шучу, ну шутка така. Поняв, типу, що він барбар, типу, або там цей. Чи хто там у вас був в Данії? Та все, все, не обіжайся, Петро, ну не знаю я вашу історію, ну не важно, не знаю. Так, а друга фотографія — це його склад. Давай глянемо. Давай глянемо. Угу. Добре. Ну ти розумієш, що йому хана, типу. Не повіриш, я ж п'ю бельгійське пиво, поняв цей прикол? <laughs> Типу, п'ю бельгійське пиво, буду грати проти збірної Бельгії. О, такий прикол. <laughs> Ага. А як ти, як жінка, як діти? Ага. Ага, та ти що? І що ви думаєте? Все готово моє до матчу. Ось шалик збірної Данії. Ось форма збірної Данії. Ось переможець цього турніра, збірна Данії. Все готово. Ось. Ще раз покажу вам. Ось суперник мій. Максимчику, тобі сьогодні шансу не буде. Приготуйся. Це буде тиха данська ніч. Буде для кожного з вас така тиха данська ніч. Хто тут? Покажіть мені одного гравця тут, хто може. Хто зуміє перевершити оцих моїх гангстерів? Хто? Я не розумію, я не бачу цього. Ми зараз тільки останнє, що зробимо, ми дамо Расмусу Хойлунду. Отак зробимо. Дамо Хантера, бо він ще той мисливець. Ось так даємо Хантера. І все, начувайтесь, супернички. Зараз я кидаю invite Маркесу. І все. І почнеться наша історія на кубку. І побачимо, як вона почнеться. Я то вірю, що я виграю. А ви, будь ласка, напишіть приємний коментар або навіть неприємний коментар. Хто там що хотів? От я там вставляю один коментар з анонсу. Він буде вболівати проти мене. Ну вболівай, але потім ти будеш вболівати за мене в фіналі.
Вболівай за мене, поки це не стало чимось величним. Щоб ти не був якимось, не знаю, пройдисвітом. Не треба таке писати, бо збірна Данії влаштує тобі тиху ніч також, дорогий підписничок. Ну що, зве Макса? Максимчик? Максимчик, ти готовий дати шоу? Перша моя жертва готова. Розпочинаємо! Кубок Українське eeuro 24. Let's go!
Ladies and gentlemen, it's match day.
Ми кидаємо запрошення Максимчику. І подивимося на його склад. Я вже бачу, я нічого нового там не побачу. Я до всього готовий. Цей турнір — це буде легенька прогулянка для мене. Дивимось, що там підготував наш Максимчик. Що? Чекаємо. Чекаємо, а що він там? Що вже не хоче грати? Не хоче грати, Максимчик? Це тобі не Нуб Фіфа. Це тобі не Дарк Геральт. Це сам Крава проти тебе грає. Ну! Я не розумію. Попити водички даєш мені можливість? Я поп'ю водички. Я поп'ю за твоє здоров'я. Я чекаю. Я чекаю. Що? Що сталося? Він, напевно, говорить про свою команду. Я також можу поговорити про його команду. Давайте глянемо ще раз. Хто тут? Тібо Куртуа? Не дуже. Правий захисник, якого взагалі ніхто не знає. Ну я не знаю, хто це. Два ветерана футбола, дві легенди псевдо-Тоттенхема. Також не розумію. Далі, якийсь лівий захисник за Антверпена. Центр поля, Ванакен, Де Брюйне. Опенда, Доку, Торсарт, Лукаку. Хто вони? Розкажіть мені, хто вони такі?
A few moments later.
Він там ще говорить. Ось! Ось! І добавився Максимчик. Let's go! Це буде неймовірно. Я в червоних буду кольорах. Ні-ні-ні, ти не бери такі кольори. Но-но-но. Ну що, поїхали? І стартує наш кубок. Let's go! І також я хотів би наголосити, ну, кубок забираю я, це вже само собою, це, ну, факт. А хто забере новеньку PlayStation 5 і три футболочки від наших друзів Super Classic, олдові, оригінальні футболочки. Все дуже просто. Ось тут QR-кодик на Монобанку, один квиточок 50 гривень. Заходьте, кидайте грошики і приймайте участь. Може, ви виграєте PlayStation 5, а може, ви виграєте одну із трьох футболочок від наших друзів Super Classic. Також у нас є телеграм-канал, де є вся інформація про кубок даний. Ось хто коли виставляє відоси, хто з ким зіграє, там вся актуальна інформація. Ось тут переходьте, чи тут, тут десь два QR-кода. Два QR-кода дуже корисні, тому оформляйте. Фух.
Дивимося на склад ще раз. Тібо Куртуа. Нічого. Все, всі конспектики тут є. Все готово. Склад той самий. Ну що? Дивимось. Ми розводимо м'яч. І переходимо на нашу таємну схему. Поїхали! Орілі. На Артіна Хойлунда. На Орілі. Втрачаємо м'яч. Втрачаємо. Ну нічого страшного, ми зараз вернемо цей м'яч. Вертаємося назад. Крістенсен. Докуїк! Фол був. Все! Не треба так порушити правила. О, ні-ні. Так, Орілі. Передача на Зінкернагеля. Зінкернагель. На Скова. А Скова таку закидання робить на Хойлунда. Хойлунд бачить Зінкернагеля. Тихо, обережно, обережно. Двоє, зразу двоє атакують, так не можна. А поодиночки не можете зіграти проти нього? Нам важливо зараз забити цей перший гол. Відчути оцей кайф гола. Зінкернагель проти якогось непонятного гравця. Дивіться, що робить Зінкернагель. Зінкернагель в штрафному. Расмус Хойлунд! Не пробиває, не пробиваємо ми. Ай-яй-яй, як не вийшло то так. Контролюємо, не даємо Добрюну зробити нічого. Лукаку. Пробиває Лукаку! Петр Шмейхель! Ось і перший сейв. Якимось чином дали пробити бельгійському хлопчику, такому кремезному. Не дати! Що це було? Лукаку! Ти не вмієш грати в футбол, який удар головою? Нічого страшного, зараз поп'ємо водички, все буде добре. Це просто випадковість. Цей гол вийшов з ні звідки. У нас моментів ще не було, в принципі, але нічого страшного, зараз все буде. Сков. Сков уже в штрафному. Сков! Як немає пенальті? Баришня! Твоє місце на кухні, якщо ти не бачиш тут пенальті. І аут наш. Треба зараз забити в кінці першого тайму, обов'язково нам треба забивати. Зінкернагель! 1-1! 1-1! 1-1! Зінкернагель! Сюди його! Дивіться, як розібрався. Що не треба скіпати! Не треба скіпати! Дай порадуватись! Данія 1-1 робить рахунок! Максимчик! Не треба таке робити!
Бах, бах, допрацьовуй. Допрацьовуй! Бах, який підкат, для чого підкат цей було робити? Тихо. Драйер. Драйер. Бля, я не побачив. Тихо, тихо, не помиляємося. Не помиляємося зараз! Вже якийсь кіберспорт пішов, він скіпає моменти. Не треба таке робити. Да. Хойлунд бачить Скова. Сков. Бачить Зінкернагеля. Зінкернагель через себе хотів робити. Для чого так було пробивати, не знаю, не розумію. Перший тайм, блін, несправедливий перший тайм. Блін, та дурна помилка, для чого я так зіграв? Бляха-муха. Зараз щось придумаємо. Зараз щось придумаємо, хлопці, обов'язково. А ви вліпіть вподобайку, якщо ви в мене ще вірите. 1-2, нічого страшного немає. Нічого страшного ще не сталося на цьому турнірі. Це перший матч лишень. Нічого страшного. І так, другий тайм розпочався. Рахунок 1-2 на користь Бельгії. Неприємний рахунок для нас. Фу, як пощастило зараз. Я аж замовчав, бо я зрозумів, що я провалився. Нічого страшного. Андерсон. Зінкернагель. Зінкернагель. В центрі когось хотів знайти, не вийшло, не вийшло. Поспішивши ж так, ай-яй-яй. А, блін. Не викидуємося, зараз стараємося не викидуватись. Лукаку. Блядь, який удар з правої, блядь! Маркес, блядь, у нього ліва нога, блядь! Яка ліва нога, блядь? Яка права нога, нахуй? Хуйня єбана, така хуйня влітає. З правої, блядь, єбаний Лукаку, блядь, забиває. Буде як буде, блядь. 3-1, нахуй, йобаний Лукаку, 3 гола, блядь, 3 удара, нахуй. Фейт. На Драйера. Ах, сука! Просто, блядь, Лукаку, нахуй. З правої, блядь, як він це нахуй зробив, блядь? Да, потяни час, блядь, Макс, блядь! Потяни час! На Хойлунда. Хойлунд. У штрафному. Хойлунд. На Орілі. Орілі. Пас на дальню. Блокується, блокується. Це все блокується, блядь. Вертаємося назад, Брейтвейт. Ну да, пас на голкіпера, конечно. Ще на тренера дай пас, блядь.
Боже, жах, просто жах. Драйер. Блядь, сука, яка Бельгія у Маркеса, блядь? Ви йому ж дали Чехословаччину, блядь, зіркову нахуй. Хм-хм-хм. Просто мене слів немає. Я згорів, я знаю, що я згорів, блядь. Ну, Лукаку справи, коли тобі забиває, блядь, і нічого не дано, блядь. Ну да, я вже поспішаю, бо я хочу швидко в атаку піти. А людина тут затягує час, блядь. Блядь, а ти що тут рофиш мене, блядь? Біля кутового... Просто піздець, нахуй. Хотів шоу влаштувати. Блядь, тип стоїть біля кутового прапорця, блядь. Ха, Ванакен, блядь, головою виграє. Дайте ще Бельгії карточок, в них, сука, мало карточок, блядь. Да, блядь. Не вийду з групи, блядь. У вікенд-лізі роблю 9 перемог, блядь. Да, здорово, здорово, блядь. Здорово, блядь. Браво, контора! Давайте ще більше карточок, більше карточок, більше скіпів голів, блядь. Здорово, нахуй. Здорово, браво, контора! Бельгія, давати Бельгію Маркесу, це було саме геніальне рішення від організаторів. Браво! Ну нічого, блядь, я буду тепер грати теж. Отак тягнути пас на воротаря, блядь. Отак тягнути час, нахуй. Яке тут про що можна, яке що говорити, блядь? Здорово, браво! Ну нічого, блядь, тепер кожен із опонентів, готуйтесь, блядь. Я буду так само, хотів шоу пограти, блядь, тут тип з правої за Лукаку б'є, блядь. Тяне час біля кутового прапорця, нічого, блядь. Нічого, я вийду з групи, мені то похуй. Готуйтесь, блядь. Готуйтесь просто.
Боже. Як я так програв цей матч? Я не розумію. Блядь, це Лукаку, ну це просто жахіття, нахуй. Ах, блядь, просто. Що це бельгійське пиво як комок в горлі. Алло. Та ні, який. Навіть не згорів я. Ні, взагалі не засмутився. Та подумай, що 1-5. Це ж перший тур всього на все. З Спартаком будемо наступний тур грати, скажи, будь ласка. В папці є. Глянь, в папці є говориш.
А який він, кого він представляє? Почекай, яку збірну Португалії? Цей же ж Маркес, він ж теж португалець. Ну, ай ладно, це такий прикол, ти не поймеш. Да, він тренує збірну Бельгії, Коротше, забудь, забудь, Петр, забудь, забудь. Граємо проти збірної Португалії. Ну, якщо ми від Бельгії так відлетіли. Та ні, ну ладно, типа, я ж сказав, я ж пообіцяв, що ми виграємо турнір, правильно, правильно. Та все вийде, Петр, все вийде, а ви, будь ласка, вліпіть вподобайку, підпишіться на цей YouTube канал і напишіть якийсь приємний коментар, щоб мене якось підтримати. Бо оце бельгійське пиво трошки не в тему, засмутило воно мене трошки. Але нічого, там португальське, щось дасть нам позитивні емоції.
Бекстейдж. Боже, яке кончене.
Добре, давай. Щось видно на моєму лице, що воно мокре? Ну хоч чуть-чуть.
Так ніби спотів. <laughs>
Так, давай, зараз. Ех, купив собі бельгійське пиво. Зараз поласую його. Коли там уже той. Ну. Ех, купив собі бельгійське пиво. Спробуємо, яке воно на смак. Ех, коли там вже починається перший тур? Нічого страшного, ми не поспішаємо, ми відкриємо це пиво. Ех, таке хороше бельгійське пиво.
Хуйня.
Ех, файне бельгійське пиво. Можна зараз попробувати. Ох, обожнюю я Бельгію. Ти ще, блядь, воно хорошо пішло, я телефон забувся.